Сьогодні ми будемо передавати кошти від ресторану Патіо ді Фіорі на вимоги, на потреби АТО. Сума коштів була зібрана 14 жовтня на заході, організованому нашим рестораном. Це була дегустація вин італійського дому К'ярлі. Був запрошений спеціально для нашого ресторану експорт-менеджер цієї компанії Томас Гротвельд. І проводилася дегустація з шести вин. Три найулюбленіші вина для наших гостей були підписані автографом цієї людини. І було запропоновано організувати аукціон на потреби АТО. Гості наші підтримали цю ідею. Ми продали ці три пляшки і назбирали кошти у розмірі 5 тисяч гривень. Ці кошти будемо передавати для пораненого бійця з Волинської області.
Мене звуть Оля. Я хочу сказати, що не так давно, більше тижня тому, я написала блог на сайті Волинь Post про те, що моєму другові, близькому другові дитинства, потрібна допомога, оскільки він був поранений на війні і лікується зараз в Львівському госпіталі. Володимир Митрофанович прочитав цей блог, ну і оскільки вони провели такий захід, він мені зателефонував і сказав, що ці 5 тисяч гривень може передати для цього мого друга, його звати Арсеній. Буквально годину тому я спілкувалася з його дружиною, вона біля нього зараз у Львові. Він вже вийшов з коми, але так погано рухає тілом і дуже нерозбірливо говорить. Стан стабільно важким залишається. Лікарі кажуть, що він буде говорити, прийде в себе, але коли це буде, невідомо. Очевидно, що ще буде довгий час, поки він взагалі буде лікуватися, а потім ще буде довга реабілітація. Тому я дуже рада, що в такі непрості моменти соціальна відповідальність бізнесу проявляється в нашій області, в нашому місті. Особливо приємно, що Володимир Митрофанович сказав, що не залишить в біді цю сім'ю, тому що сім'я не є багатою. Звичайна українська сім'я зі звичайного волинського села, двоє дітей, хлопчики 5 років і 1 рік. Тобто допомога буде потрібна весь час. Зараз невідомо, яка потрібна взагалі сума коштів, але знаємо, що вона буде досить значною, тому що ще жодної операції не робили, чекають, коли окріпне організм, а дуже багато мінних осколків в тілі. Молодий чоловік 30 років залишився вже без одного ока, другим бачить. Ну, але кажу, чекає його ще дуже багато операцій. І Володимир Митрофанович сказав, що ще будуть проводитись різні заходи і іншими методами. Він Вони разом з іншими бізнесменами збиратимуть кошти. Я знаю, що вони опікуються багатьма військовими та їхніми сім'ями на Волині. І вдячна також, що вони візьмуть під опіку і цю сім'ю. Я ж зі свого боку, як, скажімо, дійсно його і подруга, я теж буду вже тримати це на контролі. І приємно, що сім'я не залишиться, скажімо, десь осторонь, що про неї будуть дбати дійсно соціально відповідальні підприємці, які, ще раз кажу, які яскраво зараз проявляються, і про них треба говорити. Треба говорити про такі добрі справи, які відбуваються. Дуже дякую. Бажаю вам успіхів.